Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 15 листопада, 22 рік. Проводимо консервацію системи зрошення. От. Але відео сьогодні не про то і не про те. Хочу показати різницю між стійкості рулонного газону, який ви сьогодні бачите, і посівного, який ви теж зараз бачите. Значить, різниця між оцим газоном, який сіяли ми, і цим, який укладали не ми, 1,5 року. Рулонний так само залишається ще плотнішим, ніж посівний. Але цей залишається стійкішим. Взагалі тут газон на даній ділянці проблемний з самого початку. Можливо, це сам газон такий приїхав, можливо, ґрунт не той, а можливо, одне до іншого не підходить. Хоча посівний газон, він ще й без поливу, отам от далі поливу немає. Тут є ну, от до сосни, далі поливу немає, і він, до речі, дуже непогано виглядає. Навіть на даний момент, якщо зрівняти з цим. На цьому є болячки всякі різні, доларова пятністість, чи відьміні кольця, чи фузаріоз, як хочете називайте, але суть одна та сама. І лічити ті всі болячки, вилічувати майже одними і ті самими препаратами. Значить, поки йдуть обробки і поки все робиться вчасно, то такого, звісно, немає. В цьому році є деякі моменти оптимізації, тому, скажімо так, економія на лице. Це до чого я веду? Веду до того, що Що ділянку озеленити, зробити — це діло одне, потім за нею ще треба доглядати, це діло зовсім інше. І якщо ви підходите до озеленення своєї присадибної території, то ви маєте наперед якось розраховувати, тому що догляд — це така нормальна стаття видатків, яку треба забивати в бюджет. Ось така то от історія. Цілком у нас все спокійно, завершаємо сезон. Тримаємось. Все буде Україна!